Ти вже знаєш, що таке бідність. Не з новин, не з книжок. Вона жила з тобою в одній кімнаті, спала на твоєму матраці, сиділа за тим самим столом, коли ти їв хліб з чаєм. І, можливо, ти думав, що вона лишилася там у минулому. Але я скажу тобі правду. Ти носиш її в собі, як татуювання, яке неможливо стерти. Бідність – це не тільки порожній гаманець, це спогади, які шепочуть тобі, що гроші небезпечні, що, коли вони приходять, обов'язково станеться щось погане. Це голоси твоїх батьків, що сварилися через копійки, і твій страх повторити їхню долю. Пригадай, як у дитинстві ти чув: «Гроші на деревах не ростуть». Тоді ти ще не знав, що ці слова не жарт. Це був наказ, це була заборона вірити, що можна інакше. І ось ти виріс, працюєш, заробляєш, але чомусь завжди повертаєшся туди, де все починалося, до порожнього рахунку, до відчуття, що ніколи не вистачає. Це як тягар, що висить на шиї, невидимий, але важкий. Уяви темний коридор. Він тягнеться без кінця. На стінах тіні людей, які йдуть поруч. Це твої родичі, сусіди, друзі дитинства. Всі вони несуть ті самі мішки з камінням. І ти серед них, бо так звик, бо інакше страшно. Але я хочу, щоб ти побачив інше. У кінці цього коридору є двері, важкі і ржаві. Вони відчиняються не ключем, а твоїм рішенням. Ти можеш залишитися в темряві або вийти назустріч світлу. Є річ, про яку тобі ніхто не казав. Гроші можуть працювати за тебе. Не лише тоді, коли ти зранку до ночі бігаєш, а й тоді, коли ти спиш. Це називається дивіденди. Уяви, що кожна гривня, яку ти відклав, це насіння. Ти садиш його в землю. І з часом воно проростає. Маленькі листки стають гілками, на яких з'являються плоди. І кожен плід – це дохід, який приходить сам. Ти скажеш: та в мене немає зайвого, щоб відкладати. Я знаю цей голос. Це бідність у тобі говорить. Вона переконує, що спершу треба заробити багато, щоб почати інвестувати. Але правда інша. Починають з малого, з 50, 100, 200 гривень. Головне – почати. Пам'ятаєш, як у твоєму домі ховали гроші на чорний день? Вони лежали в шафі, у банці з-під кави і чекали біди. А тепер уяви інший підхід. Ти ховаєш гроші не від життя, а для того, щоб вони жили, щоб кожна гривня приводила за собою ще одну. У цій грі немає швидких перемог. Це не лотерея. Це скоріше як виростити сад. Спочатку він голий і холодний, але рік за роком він зеленіє. І настане день, коли ти зможеш жити з його плодів, А зараз правда, яка болить. Поки ти носиш бідність у своїй голові, жодні гроші тебе не врятують, бо ти їх витратиш так, щоб повернутися туди, де звик бути. Бо твоя підсвідомість – це вірний сторож старих звичок. Подивись на своє життя уважно. Скільки разів ти отримував більше, ніж очікував, і вже за місяць знову був без копійки. Це не випадковість, це сценарій, який ти відтворюєш знову і знову. Цей сценарій можна переписати. Але спершу треба побачити, що він існує. Треба зловити себе на моменті, коли ти вже готовий витратити все, і запитати, чи це справді я вирішив, чи це голос з минулого. У темряві твого коридору є ще одна пастка – сором. Сором, що ти не розумієш фінансів, що запізно почав, що у твоїх знайомих уже все є. Цей сором паралізує, змушує сидіти тихо і робити вигляд, що тебе влаштовує. Але сором – це теж спадок. Його можна віддати назад, так само, як старий дірявий плащ. Він не твій, він був накинутий на тебе іншими. Коли ти зрозумієш це, з'явиться перший промінь світла. Маленький, але теплий. І тоді ти почнеш діяти не зі страху, а з бажання. Бо страх – це те, що тримає тебе в темряві. Зроби собі простий виклик. Цього місяця відклади хоча б 1% від усього, що заробляєш. Не для того, щоб купити щось велике, а щоб посадити перше насіння. Через рік ти подивишся на свій сад і побачиш, він живий. І це змінить твою голову швидше, ніж ти думаєш. Бо ти більше не будеш людиною, яка не може. Ти станеш тим, хто вже почав. Бідність у голові не зникає миттєво. Вона шепоче ще довго, але з кожним новим насінням її голос слабшає. І настане день, коли вона стане лише спогадом. Але перш ніж твій сад розквітне, ти пройдеш через сумніви. Вони прийдуть уночі, коли ти рахуватимеш копійки і думатимеш, чи є сенс. Ці думки не твої вороги. Це тіні твого минулого, які намагаються затягнути тебе назад. Ти повинен навчитись розпізнавати ці тіні. Вони хитрі, вони можуть приходити як порада від друга чи родича, та не мороч собі голову, живи сьогодні. І якщо ти прислухаєшся, то знову прокинешся в тому самому колі. Робота, витрати, порожнеча. Пам'ятай, що вміння відкладати – це не про гроші, це про контроль. Це коли ти керуєш своїм майбутнім, а не воно керує тобою. Бідність у голові не любить планів, вона живе хаосом.
Бо хаос не дає вирости твоїм деревам. Якщо кожного разу ти витрачаєш усе, що отримав, твій сад навіть не встигає пустити коріння. Уяви, що ти в полі, де сотні людей саджають зерно, але більшість із них щоночі виходять і виривають свої сходи, бо хочуть з'їсти їх зараз. Так робить бідність, а ти маєш залишити своє зерно в землі. Тут не потрібно бути генієм фінансів, потрібно бути терплячим. Терпіння – це зброя, яку бідність не витримує, бо їй потрібна твоя миттєва реакція, твоя паніка, твоє бажання схопити все й одразу. Є ще один ворог, про якого ти, можливо, не здогадуєшся – заздрість. Вона ховається під виглядом мотивації. Ти бачиш, як інші купують дорогі речі і думаєш, що тобі теж пора. Але це пастка, бо коли ти женишся за чужим темпом, ти забуваєш про свій сад. Заздрість робить тебе нетерплячим, а нетерплячість – це те саме, що зрубати своє дерево, щоби швидше з'їсти яблуко. Так, ти отримаєш смак, але втратиш урожай на роки вперед. Ось чому тобі треба навчитися радіти чужому успіху, не вимірюючи ним свій. Бо твої дивіденди, твій капітал, вони ростуть у власному ритмі. Колись ти почуєш від когось «ти змінився», і, можливо, в їхніх словах буде осуд, бо вони все ще живуть у тому самому коридорі, що й ти колись. Але тепер ти вже бачиш двері. І, можливо, саме ти станеш тим, хто скаже їм, що вихід є. Але не всі захочуть вийти, не всі готові залишити свій тягар. І це нормально, бо твій шлях твій. Якщо ти справді хочеш звільнитися, ти повинен йти, навіть якщо йдеш один. Є ще одна правда. Іноді бідність зручна. Вона дає привід не ризикувати, не вчитися нового, не брати відповідальність. Але ця зручність коштує тобі життя. Коли ти почнеш жити з дивідендів, ти відчуєш дивне, страх зникне, і з ним зникне потреба хапатися за будь-яку роботу, яка дає копійки, але забирає сили. Ти почнеш вибирати. А це найбільша розкіш, яку ти можеш собі дозволити. Не машина, не квартира, а право сказати «ні» тому, що тобі не підходить. І тоді ти зрозумієш, гроші – це не мета, це інструмент, як молоток чи ніж. Їх можна використати, щоб побудувати дім або щоб зруйнувати його. Все залежить від того, хто тримає їх у руках. Ти більше не будеш тікати від розмов про фінанси. Навпаки, ти почнеш цікавитись, як працюють ринки, як вибирати акції, як розподіляти свій капітал. І все це буде не з примусу, а з допитливості. А ще ти почнеш вчити інших. Можливо, свою дитину, свого друга, навіть того самого родича, який колись казав «не мороч голову».
Бо тепер ти знаєш, що головне – це не сума, а звичка. Твій сад стане прикладом. І, можливо, через роки ти озирнешся і побачиш, що колись твій вибір посадити перше насіння змінив не тільки твоє життя, а й життя тих, хто дивився на тебе. І тоді ти зрозумієш остаточно – бідність – це справді спадок, але спадок, який можна повернути назад. Бо ніхто не змушує тебе носити тягар, який колись поклали на твої плечі. Ти можеш залишити його там, у темряві, і піти далі. І якщо ти дочитав до цього місця, значить, десь у тобі вже росте те перше насіння, маленьке, але вперте. Не дозволяй йому загинути. Поливай його кожного місяця, навіть якщо це лише кілька гривень, і одного дня ти прокинешся і побачиш, що живеш інакше. А коли бідність ще раз спробує шепнути тобі, що нічого не вийде, просто усміхнись. Бо ти вже знаєш, що її голос – це лише відлуння минулого. І в цьому моменті ти зрозумієш – ти вільний.